Друзі, вітаю! По-перше, хочу подякувати всім, хто привітав мене з днем народження. Воно було чотирнадцятого вересня. Але, вибачте, не всім е, змог відповісти. Дуже багато коментарів, дуже приємно. Сьогодні ми на Прикарпатті, неподалек від міста, від Франика. Багато часу у нас нема, але трошки є, вистачить на прогулянку, то точно. Сьогодні шістнадцяте вересня, вчора п'ятнадцятого не, не їздили нікуди, багато було справ. Ну, от, але сьогодні виїхали. Що там в тебе?
Чесни... Часничник.
Часничник? А ну, дай покажу глядачам. Пройдемо сьогодні з нашими собакинами. Ух ти!
І он ще один.
Ага. Ой, запах.
Ага, такі часник, часник.
М-м. О. А ну що, друзі, все, що ми побачимо, як завжди, все побачите і ви. Останнього разу, коли ми тут були, мене вкусила оса. Ну така, земляна. Побачив грибочка, потягнувся, а я, вони як повилітали, не знаю, такі здоровенні, може і шершень. Знаєте, як очі круглі стали, як вжалило мене в затилок. Що досі місяць пройшов вже, і там така шишечка відчувається. Ну, до тих місць ми сьогодні не підемо, тому що оці оси земляні, у них якраз серпень-вересень саме такий активний період. Вони такі нервові. <laughs> А там гарна грибничка по білих. Але дуже багато ми в тому році там бували і ніколи не зустрічали ос. А от в цьому році, не знаю чому так, їх там дуже багато. Це гарно, що собаки ще не покусали. От тому ми ризикувати не будемо, тому що ми як ми, ну вкусила, то вкусила. А для собакенів, не дай Бог ще, в залежності, куди вкусить. Це у нас ліки постійно є з собою, уколи, ну, але то краще не ризикувати. Вологи у лісі, ну, багато, да?
Угу.
Якщо сьогодні грибів не знайдемо, ну, то означає, що ще трошки вони тут підуть. Цікаво було, що саме в цих лісах сьогодні.
Угу.
Та, я казав вже, і багато часу нема.
Ну,
Поки що, друзі, нічого. Але це поки що.
як це нічого, а часничник?
Ну, чесничник, да. Пішли на пошуки. М, дали водички собакам. Бо запихались, а хто ж так бігає, а? Та вони завжди, ви знаєте, спочатку, як приїдемо, поки набігаються, то носяться.
Поп'ють водички, да підемо далі. Цей ліс ще цікавий тим, що тут, ну, тільки в цьому лісі ми зустрічаємо гриб безсмертя. Може, і сьогодні зустрінемо. Пальці мерця. Молоденькі такі. І часничник. Пальці мерця. Іди подивись, красивий. Але ми не по них.
А, ось бачу.
Ще? Ага. Трошки більше. Ха. А воно і гриб безсмертя. Рейші. Але ці старі. А ні, декілька є. Ви бачите, цим же гаплик, а оце молоденький, тільки поліз. Оце також молоденький. А з тої сторони є. Ну, багато старих, але от цей гарний. Пішли, банда, пішли. Жекері, Марсик, Більба. Пішли, пішли. Чесно кажучи, саме в цьому місці, де ми зараз знаходимося, ну, великої надії не було у нас, да, знайти, але попереду буде, ну, такий участочок, де багато берези буде.
Де кози були, були.
Оси, ні, оси далі ще, ні, ми туди не підемо, я вже казав. От. І там можуть бути червонячки. От більше надії на них. Але все рівно пройдемось і тут. Подивимось. Тут і біленькі з'являються, і сироїжки, лисичка попадається. Пройшло десь п'ятнадцять хвилин. Нічого, да? Окрім наногрибів. <laughs> Нічого, друзі. Ну, от.
Окрім неїстівних, цих більш нічого.
Але дійшли, попереду нас вже починається березнячок. От тут зараз і подивимося.
Ага, тут може бути.
Може, нас лісок порадує, да? Грибами тут.
Може бути.
От саме з цього місця, десь кілометр, от тут осятник, да?
Де? А, так.
Ну, туди, в ту сторону, по стежки по це.
Я думала, ти ще один побачив.
Ні, тут ми не бачили, а там, там зовсім інший ліс.
Оленячі ріжки.
Де, під деревом? Схоже, маленькі такі.
Жека, йди сюди.
Жека! Отут треба уважно вже дивитися.
Улюблені місця червоняків. Але полізли вони тут чи ні, не знаю. Останній раз ми непогано, пам'ятаєш? Не знаю, де більба? А, воно він позаду. Останнього разу ми збирали молоденькі такі, пам'ятаєш? Як, ну, якраз чотирнадцятого вересня.
Ага, такі красиві.
Але ми не в тому лісі. Може, завтра поїдемо, не знаю. Бо нам хочеться ще поїхати у гори в розвідку. Є дуже гарні місця, але там дуже далеко треба пішки йти. І ми жодного разу там не були, не знаємо місцевості. А це знаєте як? Якщо там непролазний ліс, то може і неможливо там пройти. Подивимося. Пішли собакени, пішли. Дивно, друзі, але ніяких грибів нема. Ні старих, ні молоденьких. Нічого, Іріш. Взагалі нічого. Ну, у нас сьогодні мета, я ж кажу. Не стільки гриби пошукати, скільки з собаками пройтись, бо вчора, повторюсь, не були у лісі. Ну от. Ну і заодно подивитися, як тут прокидається ліс, так що. Ну точно наступного разу а, або в ті місця, там, де молоденькі були, да? Або у гори.
Угу.
Сьогодні ввечері поміркуємо. А ось і перша знахідка в цих місцях. О, отакий молоденький червоняк. Все ж таки, бачите, знайти можна тут. Вологи, ну, дуже багато, тому... Ще один? Ху! О, друзі, і день вдався. Слухай, так якщо ми сьогодні більше нічого не знайдемо, то більше і не треба. Тобі один грибочок, мені один грибочок. Є чесничники. Да, таку страву забабахаємо. <laughs> З двох грибів. Де ще один?
А он.
Ох ти, який молоденький і гарний. Зараз, друзі, я тут праворуч, ліворуч дивлюсь. Зараз кошика залишу і покажу вам. Так, десь з тої сторони. А заодно я подивлюсь трошки далі. Теж молоденький, але трошки більший. Та.
Кожний буде їсти свій гриб.
Та.
Ти часничник, а я підосичник.
Дякую. <laughs> А, який же ж. Ух, оце грибочок, а.
І тільки вимкнув камеру от з цим грибочком. Ага, тримаю в руках його. Де? Ану, Іріша каже, ще один. Так, так, так. Ага. Молоденький, гарний, диви за Жекою.
Угу.
Жекері, іди до нас.
Жека.
Ось він який. Поки Іріша фотографує там того грибочка, я відійшов подивитися. Воно, бачите, ще один. Так? Іріш, я тут кошика залишу, подиви на нього. Обережно. А воно ще один, Іріш. Так.
Бачиш, яке місце знайшла.
Оце вже цікаво. Воно, бачите?
Ага.
Отак. Так, зараз пройдемо ще. Поруч подивимось. О, ще один, Іріша. І ще один. Ю-моє! Воно, бачите? І ось ще ховається. Та ви що? Так, я тут палицю залишу. Це ж Ірішини улюблені гриби, вона їх полюбляє фотографувати, дивитися на них. Бо зараз позриваю, потім буде. О, зірвав грибочки. <laughs> Вздовж палиці, Іріш, подиви, там два, бачиш?
Ага.
А вон ще один, Іріша.
Де?
Оно! Попереду тебе, пів метра.
Оце?
О, да.
Так я й до нього йшла.
А, це і то і є. Ні. Так я цього не бачив. То, то, то йо-моє, це вже шостий чи сьомий гриб тут.
А,
На цьому місці. Так, а я вже той загубив. Де він там, Іріш?
там біля мого кошика.
Біля твого кошика, я й твого кошика не бачу зараз. <laughs> Так. Е, ну підемо, заберемо його. Тому що зараз... Ага, воно він. Зараз загубимо. Кошик забрати твій? Ну як вам, друзі? А? <laughs> Так, де він тут? Так, кошик бачу. А гриба не. Нема.
Навпроти нього. Та за спиною тебе.
А, за спиною у мене? Та ну, ти що?
Нема?
Ні, ні, не бачу.
Зараз.
Де за спиною? Він же ж був біля дерева тут. Оце квест. Друзі, ви бачите? В коментарях потім напишіть. Щось в мене збився. Око збилося. збилося. Ну йде.
Ось же він.
Нічого собі. Біля кошика. О! Чи й каже позаду. Це навмисно, друзі, знаєте. Так. Щоб я трошки пал...
А, тут два навіть, да?
Та, там два біля, па... біля цей. Палиці цей. Ай, так, до кошика. От вам, друзі. Так, ви що?
Я думав, що ми тут можемо зустріти гриби. Але не отак от, бачите, які молоденькі, і багато їх. І впевнений, е, ті, що менші, ми їх і не бачимо. Так, заберемо оцього. О! І там ще біля Іріші от тих чотири штучки. Чотири там, да?
Три.
Три?
Ну, один, два і там он третій.
Ага. Так, бачу, ось вони. А! О, яка ніжка. А було видно отак от, ну. Це вже скільки? П'ять. А, шість. І сім. І всі такі, бачите, один в один молоденькі. Хо-хо-хо. Як вам, а? Треба уважно дивитись, бо їх не дуже гарно видно. Тільки хотів сказати, Іріша, не йди вглуб, ну, от цієї старої дороги лісової, бо вони начебто ближче ростуть. Так вона відійшла метрів сорок, ну тридцять десь так.
О, дивись, який гарний.
І ще, та ух ти, бачу. Ну, а, е, Іріш, розумієш, це на одному рівні виходить. От як полосочка така йде.
Ну, я ж хочу ще далі пройти, подивитись, може ще там є.
Угу. Ох, який. А колір шапки інший, бачиш.
Ну так. Але гарний.
Та гарний ти що? О! Красун до наших. Ну, друзі, привітайте. Це точно осінній грибний сезон розпочався. Тому що ми їздимо от по Прикарпаттю, по Франківщині, по різних лісах. І практично всюди зараз отакі молоденькі попадаються. Білих нема ще. Ну, поодиноко так десь можна зустріти. Но отак, як підосичники, нема. Ми вирішили скоріше піти ще далі від лісової дороги. А тут ми взагалі ніколи не були, да?
Ні.
То у нас сьогодні ще похід частково з розвідкою.
Не заходили сюди. Ми більше в інший бік ходили.
Да-да-да. А знаєш чому? Тому що там ліворуч десь, ну ми далечко відійшли, десь з пів кілометра. Болото є. І з собаками туди, в ту сторону ніколи не ходимо, тому що, ну, Жека, ви знаєте, він може відбігти від нас досить далечко.
Щось почує і як побіжить. Десь хвилин сорок там полазили, друзі, нічого. Вирішили все ж таки ближче до стежки до цієї повернутися. О! І знову знахідки. Може, там і далі є якісь місця гарні. Але я вже казав, у нас сьогодні небагато часу.
Вже так запізно далеко.
Та-да-да, дуже запізно так далеко йти. От, тому повернемось. Ну, вже повернулося практично десь метрів, скільки там, тридцять стежка ця. І так вздовж неї підемо. І уважно подивимося. Уріше два червоних молоденьких мухомора. Гу! Ну це взагалі, та у мене, воно, бачите, червоняк. А, отакий молоденький грибочок. Ну, може поруч ще є. Ну це я його випадково побачив, він дуже маленький. Знаєте, як око лягло на нього. Так його та й не видно. Трошки відійшли від стежки в іншу сторону. Тут ліс зовсім інший, бачите. Ну а тут взагалі нічого нема. Чесничників там я ще бачив декілька штучок, але таких маленьких-маленьких.
Угу.
Да. Ну давай повернемось до того лісу, да?
Ну, подивимося, може там ще.
Да, подивимося, що там трошки. Та, друзі, ми, ми не думали, да, що отак буде <laughs> сьогодні, чесно кажучи.
Угу.
Пішли, Жекльон, нам в іншу сторону. Пішли. Пішли, Марсиш. Далі, друзі, ми вже не підемо, а будемо повертати. Але коли ми йшли сюди, то ми дивились в основному ліворуч від лісової дороги. Так само можна дивитися і праворуч. Так що на зворотньому напрямку саме так і зробимо. Знов привал. Собаки поп'ють водички. Ні. От ми йшли, то а, праворуч, ну оттуда ліворуч. А зараз будемо тут дивитися. Що там в тебе? А?
Різані ножки.
Різані ніжки?
Угу.
А що це? Червоняк, да? Ні, ну, не одне ми тут ходимо, да? <laughs> Ну це вже десь декілька днів цим ніжкам. От бачите, друзі, йдемо по цій лісовій дорогі в зворотньому напрямку. Дивимось в основному ліворуч. І от, а ми тут проходили. Диви, під іншим кутом, оце точно. А, от такий ще красотун. А, Гарний гриб. До кошика.
А що, підберезник, так?
Та, підберезник.
Думала, тут вушки.
От такий самий, як ми знайшли, отам трошки менший є. Інший колір шапинки. Що то?
Та думала, що може то вухи.
А ні, то трутовичок якийсь. Я ж казав, друзі, на зворотньому напрямку будуть ще знахідки. От таких два. На мариновочку то, що треба. До кошика. Що там і в тебе є? А, воно бачу. Фу.
Трошки його погризли.
Та то нічого. Головне, що молоденький. О! Як його тут колючок багато. А. Ух ти! Ось він який. Та ви що? До кошика вже практично половина є. Ще одна знахідка воно у Іріші. Я два грибочка, а на два грибочка. <laughs> А воно в мене, Іріш. Воно там стоїть. Зараз покажу вам, який красень. Він стоїть за деревом. Розумієте, тому ми, як йшли з тої сторони, не побачили. Більбоніс, будь поруч. Так, забираємо цього грибочка. Ну, ух ти. Зараз подивимось, якого Іріша там знайшла. Отут треба уважно дивитись. Вони, як сьогодні попадаються нам а, сімейками такими, да? Ага, та ти що? А у мене зараз покажу тобі. Де він? Де він, де він? А, ось він. О.
Угу. Ну, що ви бачите, такі молоді.
А!
Гарні.
От таких ще два грибочка до кошика. А от поруч ще одного побачив. Ух ти. Слизькі такі мокрющі. Ну, таких маленьких важко побачити. Тому ми так повільно, уважно дивимося. Тільки вимкнув камеру. Ще два грибочка. Воно. О, один. Ну, а це я не знаю. Ні. Да? Залишимо в лісі. І поїдений, і бачите, ну по ньому видно. М'яка шапка, так що він вже ніякий. А що то в тебе? Лисичка?
Ну, бачиш.
Чого собі? Я щось не пам'ятаю, що в цьому місці, да, була лисичка.
Ага, то я, мені здається, що я там піду.
Ми побачимо.
Та собаки на сьогодні гарно погуляли, да? Ріша повертає, це як три ти.
Богдан, так вони, ти подивись, які вони красиві.
А ну зараз залишу тут кошика, щоб собаки не збили.
Дивись. Один, другий, он третій.
Ох ти! Воно один, другий.
Бачиш, які гарні.
І воно ще третій стоїть.
Такі прям.
Та ти що? А ну навколо, може, ще, ще є.
Треба тут ще подивитися. Може, тут ще є.
Навколо подивилися, більш нічого. Ну от, ще плюс таких три грибочка є. До кошика. Жека, пішли. Так різко потемніло. Але ми вже, ну, доходимо до краєчка цього участочка з березами. І там почнеться такий вже більш старий ліс. О! Бачите. Та ще. Який красун, а? Отако. Так що вдала сьогодні прогулянка. Може, ще знахідки будуть. Забираємо цього грибочка. А, та ви що? Це просто кайф якийсь. Неочікуваний кайф. <laughs> Тому що, повторюсь, не думали, що так буде. Не видно, Іріша. Ну, погано видно, потемніло і... От я розмовляв з вами і ледве не наступив на цього гриба. Дійшли, друзі. От нам зараз ліворуч і о, до лісової дороги, до машини. Диви, який останній.
Ух ти.
Гарний, да?
Угу.
Ну.
Тут зараз ще подивимося.
Та да, ну тут з краєчку ще буквально там метрів, метрів десять.
Краю. Може бути.
Подивилися, ще хвилин десять. Нічого більше. Але і то, що в нас є, ну то просто я, ну, бачите, супер. Так що зараз будемо так іти потихенечку до машини. Тут ми спочатку а, нашого походу гарно пройшлись. Взагалі нічого нема. А воно якісь наногрибочки. Воно, бачите, які красиві.
Ага.
Ти ж полюбляєш такі, такі фото, фотографувати. Ой. Пішли, собакени, пішли. Ой, гарно сьогодні, да? М. Ще раз вам покажу.
Супер.
Та ти що?
Такий колір шляпки красивий.
Ну-ну-ну.
Ну що, друзі, скоріш за все, наступного разу ми поїдемо у гори. От. Якщо нічого не буде заважати нам. Так що з вами до зустрічі, сподіваюсь, у горах.